В підсумку даного етапу ми вже запустимо нашу команду у вільне плавання, тобто задеплоїмо і подивимося, як вони будуть працювати самостійно без нашої участі. Багато корисної інформації по веб-розробці в одному місці. Це WebOverflow. Достатньо одного каналу, щоб бути в тренді. Я трохи розвантажив Telegram-контролер, створив окремий файл Telegram-утиліти та виніс сюди логіку, що відповідає за створення контенту для посту. Тут у нас є метод ініціалізації асистента, це, так би мовити, ще одна обгортка, яка викликає два інших методи, саме ініціалізацію асистента та створення треду для нього. Ще один метод – це запуск асистента. Тут ми додаємо у необхідний тред повідомлення від користувача чи результат від асистента та запускаємо новий діалог. Це дає нам можливість більш гнучко взаємодіяти із асистентами і перезапускати генерацію тексту, коли нам то буде необхідно. Ну і само собою метод генерації посту, який поетапно запускає інші необхідні методи. Логіка така ж сама, що і була до цього. Запускається S M M-менеджер, запускається керівник, контент-менеджер, головний редактор. На виході ми отримуємо об'єкт із такими значеннями: успішно чи ні пройшла ця вся цепочка, тема, яку розкривали, та сам готовий пост. З єдиною поправкою, що довжина посту не повинна перевищувати тисячу двадцять символів. Ну там точніше тисячу двадцять чотири, здається. А чому так? Я розповім трішки пізніше. Тому якщо довжина готового посту завелика, ми просимо нашого головного редактора переписати більш лаконічно, щоб вкластися в ліміти по символам. В Telegram-контролері я додав перевірку на адміна. В E N V змінних необхідно додати свій чат I D із Telegram. Узнати саме свій ви зможете ось тут, в команді Start. Розкоментуйте даний код і запустіть команду Start. Оскільки у нас лише один адмін, то даний підхід нам за очі. Плюс, коли бот буде крутитися в інтернеті, то команди йому зможу давати лише я. Хоча задумка така, щоб дана команда була автономною.
І так, коли метод для генерації посту відпрацював, Telegram-бот може опублікувати готовий пост в Telegram-канал. Ми ж отримаємо симпатичне повідомлення із посиланням на опублікований пост. Плюс до цього всього я створив нового асистента на базі моделі DALL-E. Це буде наш дизайнер. Його задача малювати постери, зображення до постів на задану тему. Із цікавих моментів: в офіційній документації є помилка в прикладі виклику методу для генерації. Вона, скоріш за все, для DALL-E два. DALL-E три згенерує по одному зображенню за запит. Є можливість вказати розміри зображення. Я вже сильно не закручував і вказав розміри хардкодом. Також результат дістається по-іншому в моделі DALL-E три. Оскільки наш метод для генерування посту віддає нам також і тему, її ж ми можемо передати в запит для дизайнера. Якщо раніше ми відправляли для публікації посту лише текст, то наразі ми робимо перевірку, чи є у нас згенероване зображення. І в залежності від умови відправляємо або лише текст, або ж зображення та текст, тобто пост. В даному випадку текст сприймається як caption, опис до даного зображення. От якраз цей caption має ліміти по символам в тисячу двадцять чотири символи для звичайних користувачів та в два рази більше для користувачів із преміальною підпискою. Оскільки у нашого бота немає преміальної підписки, тому ми і обрізали довжину посту при генерації. Красота, все good, але є одне але. Після деплою я не хочу руками запускати процес генерації посту, тому ми пощупаємо в ділі лібу під назвою NodeCron. Це взагалі ненадійний крон, але для наших задач повинно бути норм. Імпортуємо, в конструкторі запускаємо його, передаємо паттерн та payload, який метод повинен відпрацювати. Якщо я вірно вказав паттерн, то кожного дня о восьмій годині бот повинен публікувати новий пост в телеграм-канал. Єдине, буде поправка по таймзонам. Сюди ми передаємо метод, який викличе створення посту, плюс генерацію зображення, і відправить це все діло в канал. По суті, код із даного методу повторює наш контролер, тому є поле для маневра почистити код. Деплуємо це все діло на Heroku, нічого складного, нова програма.
Connect до свого git-репозиторія, вказуємо гілку для деплоя, вказуємо необхідні E N V змінні. Я планую, щоб дана команда деякий час попрацювала автономно, подивитися, як себе веде node cron, да і в цілому такий підхід. До речі, по грошам. До цього я закидав на баланс п'ять доларів, тому фіксуємо фактичний розхід, потім глянемо, в який бюджет нам обходиться подібна автоматизація праці. Якщо що, то готовий пост ми отримуємо до п'яти хвилин часу, в середньому це три хвилини. Задіяна ціла команда спеціалістів. Ось приклад одного посту. нуль дев'ятнадцять центів – це одне зображення і пост, який переписувався. Не знаю, скільки раз. Потрібно буде поставити для інтересу якийсь counter, щоб подивитися, скільки раз воно буде переписувати, до того, як отримаємо готовий симпатичний результат. Наступним етапом ми завернемо це все діло в Docker та підключимо базу даних, щоб записувати вже опубліковані теми і додати більше оптимізації. Наразі все, спіть сухенько і не забувайте бути добрішими, тому сайт добро крапка ю а чекає на вас.